Доброго вечора, пані Марино.
Роман Петрович, хочу з вами поговорити про те, що, в принципі, зараз у нас на порядку денному у контексті і перемовного кейсу. Трамп мовчить зараз з приводу України, він зайнятий якимись, очевидно, іншими справами, насолоджується тим, що він там зараз знімає санкції з Сирії, з Ірану, очевидно, тим, що відбулося безпосередньо на Близькому Сході. Сьогодні взявся відповідати Пєсков чогось Кіту Келлогу. Ну і каже про те, що Росія ніяких перемовних процесів і загалом нічого не затягує, а намагається цілей СВО досягти політико-дипломатичними засобами. Що ви взагалі про все це думаєте? Як бачите цю конфігурацію, яка складається?
Пані Марино, ну для рашистської дипломатичної машини взагалі дипломатія, міжнародні відносини, переговори – це не є суть поняття дипломатії, міжнародних відносин, це є зброя. І оці покручі словесні, досягання мети СВО шляхом переговорів і так далі, це лише підтверджує те, що у даному випадку пауза – це зброя, а якісь розмови, закручування і пудріна мізків – це зброя. В залежності від того, яка ситуація, і робиться застосування певної атаки у вигляді міни чи снаряду, яким є дипломатія, переговорний процес, міжнародні відносини, в тому числі і оці паузи, які рашистська система створює для того, щоб вести чи переривати переговори, чи навпаки здіймати гвалт. От вернімося на декілька днів назад, коли рашистський фюрер зненацька ні з того, ні з сього заговорив, що він готовий зустрічатися, але всім було зрозуміло, що ну, про яку може йти мова зустріч після безкінечних обстрілів і так далі.
Угу.
Тобто все це є насправді реалізація доктрини, воєнної доктрини Рашистської Федерації, де виставлено і дипломатію, і міжнародні відносини як інструмент війни. І скільки не говорилося вже для американських партнерів, що коли ви входите в цей процес, то ваше розуміння переговорів, дипломатії, міжнародних відносин, воно зовсім інше. І тому це створюється таке враження, ніби німий і глухий говорить. А причиною є насправді те, що рашистська сторона не відноситься до переговорного процесу як до способу вирішення питань. Більше того, можу глибше пояснити. Переговори розглядаються Москвою як капкан. І не тільки для противної сторони, а й для посередника.
І тому поява тут Туреччини, це в тому числі говорить про те, що рашистська система буде ловити Туреччину для того, щоб гачки чіпляти їм за губу, а потім використовувати цю ситуацію. В іншому випадку склад делегації представляли б дипломатів. Хоча говорити про те, що в Совєтському Союзі чи в рашистській системі є дипломатія, ну це себе дурить просто, тому що той, хто з ними спілкувався, ну це такі ФСБшно-КГБшні оперативні кадри, суть яких весь час зривати цей переговірний процес. І, чесно кажучи, я весь час стикався з тим, що американці боялися взагалі вести розмови із російськими так званими дипломатами. Тому що вони без кінця наражалися на просто слова «ні, ні, ні». А відповісти на все це у них не вистачало розуміння того, що вони ведуть розмову не з людиною, не з дипломатом. Вони ведуть розмову з танком, з гарматою, з автоматом Калашникова. І от оце нерозуміння. І тому, пані Марино, коли зараз там з Америки говорять про переговори, з Росії говорять про щось там вони не затягують, це треба посередині садить українського чоловіка, дипломата, який тлумачить. Ага, значить, Пєсков вам передав оце. А Келлог сказав тобі, значить, ось оце, ти повинен це почути.
Читати треба так.
В іншому випадку це просто, ну, затягування часу і, ну, безпардонне втрата його, тим більше в умовах постійної загрози, бомбардувань, смертей і так далі. Тому праві ті, що кажуть, що фюрер просто використовує московське, щоб тягнути час.
А ви кажете, Роман Петрович, посередник. А хто тепер наш посередник між нами і Росією? Не Америка? Ми вже тепер маємо більше з Ердоганом про це говорити, тому що саме президент Туреччини сказав, що Трамп нібито заявив йому про свої наміри також бути присутнім, якщо там Зеленський буде зустрічатися із Путіним в Туреччині.
Ще коли частина тих, хто про це зараз говорять, в школи ходила, я вів переговори, я тоді всім нагадував, згадайте, чим закінчилися переговори Трампа із Північною Кореєю. Після того, в 2019 році, коли Трамп вийшов з кабінету, де велись переговори, і не підписав документ, він сказав фразу вікопомну: «А тепер я попрошу Таїпа Раджипа Ердогана вести ці переговори».
Пам'ятаєте фото на саміті НАТО, де вони так люб'язно говорили? От тепер він попросив Таїпа Раджіпа Ердогана організовувати переговори. Він розуміє вже, він чудово розуміє, що з тих переговорів наїдку абсолютно ніякого не буде. І це видно по риториці. І це видно, чому гра в гольф закінчилася тим, що ну давай вже, пора там рухатися, тільки ти не спіши. Бо в нас же в доктрині записано, що ми ж пом'якшили відносини з Рашистською Федерацією. Не дуже поспішай, ну, щоб гарячки ніякої, не дай Бог, не трапилось, бо нам вже треба там свої діли якимось чином вирішувати. Тому насправді то Трамп не вискочить із цієї системи. Фюрер московський його не випустить. Він буде весь час грати. Зверніть увагу, Москва ж не апелює до Стамбула, вона до Анкари, даруйте, вона апелює до Дональда Трампа. От, і тут оце, ви просто блискуче, пані Марино, задали питання. Так хто ж тут, скажімо, хто? Хто посередник, хто говорить, що він посередник, хто організовує, хто веде переговори. І тут зрозуміло оця делегація, яка приїжджає, група стенографістів, яка, ну які вони можуть вести переговори, ці стенографісти? А хто тут, ви ж правильно ставите питання, а хто ж посередник і так далі. Тому із цим серіалом черговим, який дуже боялися, що він верне нас у Нормандії чи, не дай Бог, в Мінський процес, ну, це називається дипломатія по-совєтськи чи дипломатія по-рашистськи. І очікувати звідти результату, ну, це тратити час.
То чи є сенс зустрічатися і організовувати третій раунд перемовин? Ясно, що для нас важливі гуманітарні заходи, які відбувалися після двох останніх раундів. І я так розумію, що це ще не кінець, але українська сторона офіційно казала про те, що давайте зустрічатися, але якщо буде предмет цієї зустрічі, ну, до прикладу, якщо будемо говорити про там зустріч у форматі двох, наприклад, на найвищому рівні. Не знаю, чи згодилась би на це Росія.
Перша частина – це вірно підняли тему гуманітарну. От дивіться як. От виникає питання, а чим займається 12-й рік Міжнародний комітет Червоного Хреста? Все, викинули його в смітник. Далі. Придумали посередників. Ну, Бог з ним. Обміни якось там йшли, тривали. Тепер, коли з'явився Трамп як візаві фюрера московського, йому ж треба щось показати. От тепер запустили обмін. Тим самим уже дискредитували оконечно Міжнародний комітет Червоного Хреста. Більше того, вже дискредитували і Катар, і Саудівську Аравію, і пап римських вкупі всіх, які бралися і намагалися щось в цьому відношенні робити. Оце називається ведення гуманітарних переговорів з російською стороною. Тепер наступне. Це подальший предмет ведення цих переговорів.
Обмінялися документами. Ну, насправді, коли обмінялися документами, мала б бути реакція, мала б бути зустріч і так далі. Треба там консультації якісь, бо переговори – це вищий рівень ведення діалогу. Нижчий рівень – це консультації для того, щоб зрозуміти, уже рашистська сторона поставила там крапку. Це означає, що вони не збиралися вести переговори по суті і не збираються. Тому вони зараз думають над тим, який влаштувати концерт для того, щоб спричинити або зрив. А тут українська сторона дуже чітко зайняла позицію, озвучену міністром закордонних справ. Якщо є предмет і є результат, ми готові говорити. А сідати дивитися в ваші ворожі очі ми не збираємося. Українці хоч і оспівують завжди своїх противників словом воріженьки, але я думаю, що кацапа в Україні більш ніхто так називати не буде, особливо в ході переговорного процесу. І це вже абсолютно зрозуміло, що оці обміни паперами це абсолютний тупик, і він вже чітко зафіксований, цей тупик, бо там ще півдороги пройдено тільки для Сполучених Штатів Америки. Там є ультиматум Україні. Я дуже бажав, щоб там був ультиматум і Сполученим Штатам Америки. Но, видно, московський фюрер розраховує на те, що Трамп десь там втратить контроль над собою. І тоді вони і Вашингтону пред'являть ультиматум, це так звані першопричини. Разом з Європою, яку чомусь, давайте задумаємося над тим питанням, Америка не стала бути посередником. Посередником попросили робити Таїпа Раджіпа Ердогана, але по дорозі сказали Європі, ви там сидіть на приставному стільчику, ви тут не потрібні. Це дуже цікава поведінка. При цьому Україна блискуче зіграла, а ми будемо вести разом з європейцями переговори, тому будемо проводити напередодні консультації. Це такі переговори, що тут не зрозуміло, хто з ким ще й домовляється.
От.
Бо тут присутні Вашингтон, і Брюссель, і Париж, і Берлін, і Лондон. Ну і Україна на всі сторони відмахується. Ось вам цирк цього переговорного процесу. Ви кажете, хто його організував? Так читати треба першу основу. Я ж казав, що для Москви ці переговори – це інструмент війни. Згадайте заяви з Москви. А Європа – це вже злочинець, Європа тільки про війну думає, Європа не потрібна. Що скаже Дональд Трамп? Він святий, він найбільший, тому ми будемо з ним вести переговори. А Дональд Трамп каже, а при чому я? Он хай Ердоган вас там хороводить.
А Ердоган з красивими чи з розумними, Роман Петрович, чи настільки кристально зрозумілою є його позиція у цій історії?
Пані Марона, справа в тому, що Схід – це дуже тонка справа.
Угу.
І якщо у Вашингтоні хтось думає, що Таїп Раджип Ердоган – це простий чоловік, цитату скажу своїх учителів: бійтеся людей, які не сміються. Ердоган ніколи не посміхається. Тому даремно його поставили хороводити, він може закінчити цей спектакль тим, чим він завершив його в відносинах між Вірменією і Азербайджаном. Коли і питання вирішили, і якби стали на одну сторону. І зараз і ті, і другі стали, ну як так, давайте скажемо делікатно, опонентами Рашистської Федерації.
Буде мати розвиток та історія, яка зараз між Баку і Москвою, як думаєте?
Скажу вам так, що ця історія нинішня, вона дуже тісно пов'язана з подіями в Ірані. І це не історія про Сафронових чи про там патріархат вірменський і так далі. А інформаційно воно шумить. Що намагається зараз зробити Москва? Вона намагається чи через Азербайджан, чи через Вірменію пробити сухопутний коридор до Ірану. Не такі прості люди живуть в Єрусалимі, щоб не потратити останні 3 роки на те, щоб цього не сталося. Це недооцінили у Москві. Тому ні Алієв, ні Пашинян сухопутний коридор ніякий пропускати Росію в Іран не будуть. А це означає, що Росії треба розпрощатися з півтонною збагаченого урану. Я думаю, що він уже десь там в Пекіні знаходиться, от, бо його тепер будуть шукати по всьому світу, не менше. Як і вирішення багатьох питань. І я хочу, щоб усі зрозуміли, це затишшя в ірано-російських відносинах, це не означає, що фюрер московський здав аятол. Оце як тільки затишшя, чекайте якогось паскудства. І перше паскудство – це такі сигнальчики з Єревана і з Баку. Щось відбувається. Щось відбувається таке, що всі за голову беруться. Ну при чому тут брати, коли ну, насправді ситуація то зв'язана з війною, з одним із фронтів війни. Бо з моєї точки зору ірано-ізраїльська війна – це фронт. Фронт війни осі зла проти несформованої коаліції свободи і демократії. А оці всі штучки, які вилазять, це надводна вершина айсберга. Бо все треба, воно під водою все там сховано. І суть його полягає, власне, в тому, що в Центральній Азії, на Кавказі, Південному Кавказі розгорається нова зовсім історія. Ніхто не збирається в Москві відмовлятися від бажання помити ноги в Індійському океані. Про це мріяли російські імператори, комуністичні вожді, і Путін про це мріє.
Ох і апетити!
Саміт БРІКС, який на носі, а він буде відбуватися у Бразилії 6-7 липня. Путін не їде, Сі не їде. Я так розумію, буде присутній Моді, Рамафоса. Чого очікувати від саміту БРІКС цього разу? Путін страшно із ним носиться, страшно робить на нього ставку, але що з того буде?
Ну, очевидно було вже в Казані, що і Моді, і Рамафоса на цьому святі рашизму зайві. І там же видно було, як усі поділилися. Є якби клуб, куди Бразилія і Індія якось вскочили, незрозуміло. Ну, поки купували нафту і купують, то й будуть поки що. Однак трохи поодаль. А насправді все крутиться навколо трьох. Це Росія, Китай і Індія. Тобто стверджується вісь зла. Тому на даний час їх там і не буде. Ні Сі Цзіньпіня, ні московського фюрера. Не буде там і аятоли, зрозуміло. Хтось буде на рівні Аракчі, можливо, чи когось із міністрів іранських і так далі. Але це відповідь на питання, в що перетворюється БРІКС. Тобто в ньому є дві частини. Це вісь зла і всі інші, кого там будуть тримати у коридорі чи в сінах, так би мовити. От ті, що в сінах, і зберуться у Бразилії, щоб по щось поговорити. Про що вони будуть говорити, коли всі рішення, всі ресурси знаходяться в трьох, та і клуб цей створювався заради трьох, не більше і не менше, невідомо. Ну, можливо, не більше того, що зараз говорили кілька днів тому в Мінську на економічному форумі Євразес.
Ну, тобто, про ніякі там нові валюти на саміті БРІКС, пам'ятаєте, минулого разу Путін казав там про нову валюту БРІКС і таке інше, нічого такого.
Якщо це й буде робитися, то воно буде робитися в трійці. А Пекін, Тегеран, Москва. Всі інші, то вони вже не там. То клуб тих, хто не приєднався, як колись називали.
Ну і ще буквально про Трампа хочу запитати. Ви трохи вище сказали про те, як Ліндсі Грем грав в гольф із Дональдом Трампом. У нас у всіх зараз на вухах і всі носяться з тим, тож чи будуть 500% мита запроваджені чи ні. І направду, чи настільки, ну, сильно може переламати хребет російській економіці такий законопроект, якщо він буде ухвалений, чи це, ну, стане таким черговим інструментом в руках Дональда Трампа, який захоче вдарить, а захоче не вдарить, захоче дасть ще 2 тижні, ще 3 тижні, а ще давайте поговоримо. Знову про напівміри буде, чи навіть і до голосування не дійде?
Ну, те, що стосується прийняття рішення самого законопроекту, я думаю, що його раніше, ніж жовтня, чекати не слід, бо зараз вже проголосує Сенат, але всі ж інші розійдуться на літні вакації.
Ого.
Але і це не головне. Головне, туди внесли пункт про те, що час і момент введення цих санкцій, рішення з цього приймає президент.
І тому після того, коли внесли цей пункт, ну, все стало якби і опинилося в руках Дональда Трампа. А Дональд Трамп у цій ситуації притримується іншої позиції, тому зрозуміло, що це все перетворюється. Ну, да, слава Богу, що вже не буде розмови про 24 години, про 30 днів, про 100 днів і так далі. Вже буде, скажімо, я можу це зробити, а можу не зробити. А я звик приймати рішення тоді, коли саме треба приймати це рішення. Ну, це вже теж чули. Тому не треба очікувати від цього такого стрімкого рішення, швидкого застосування. Тут європейці праві. Вони зараз відчікують момент, як тільки буде прийнято закон, 18-й пакет почне реалізацію санкцій. І тоді Дональд Трамп муситиме щось робити. От що він буде робити, це вже питання і рішення його.
Як же він, Роман Петрович, почне діяти, якщо Угорщина і Словаччина, ну, якісь просто кляті у цьому питанні, ну і абсолютно не готові, скажімо, сказати якось своє також слово за Фіцо. Взагалі він каже, що немає сенсу йому зустрічатися з Зеленським, бо той нібито його ненавидить.
Те, що стосується санкцій, то вони можуть бути прийняті без Угорщини і Словаччини. Це вже на цей раз європейці трохи схитрили перед Трампом. Це зброя не проти Фіцо, не проти Орбана. Це допомога Трампу себе реабілітувати. Ми недооцінюємо усі розум і хитрість європейських політиків. Особливо цих жінок, які знаходяться на вершині європейського уряду, їх ніхто не недооцінює, а насправді Урсула фон дер Ляєн і Кая Каллас, вони дуже затяті. І якщо вони для себе рішення прийняли взуть плішивого цього московського фюрера, вони таки його взують. Ось побачите. І особливо з цими функціями. Вони вичікують момент чому? Бо вони чудово розуміють, що прийняти і почати вводити самим – це холостий постріл. Більше того, Дональд Трамп вже може губки закатати, надуть і розказувати про те, що тут невчасно, і так, і так далі, і так далі. А вони роблять, щоб це було вчасно і правильно. Тут одна тільки біда й горе є, що за це ми платимо за дорого життями людей, і цивільного населення, і армії. Але ну що ж у цій ситуації ти вдієш, якщо американці зробили вибір? Ну, демократія ж бісова робота. І у цій ситуації отримали от такий сюрприз. Але не треба недооцінювати в цій ситуації мудрість Європи. Вони в цьому випадку вчинили абсолютно правильно. Більше того, зверніть увагу, як вони зіграли.
Вони так. Їм і санкції зупинили, і питання, яке стосується ЄС. А далі, ніяких розрахунків, про які мріють Фіцо й Орбан, не буде з ними. Ніхто їм нічого не буде компенсовувати і платити. Це рішення вже давним-давно прийнято. А от те, що стосується санкцій, вони будуть прийняті. А переговори по всіх оцих кластерах і без них проведуть. Бо зараз Данія очолить ЄС, буде головувати, а ці знають те, що і як робити.
Ну, Роман Петрович, допоки ми з вами розмовляємо, Макрон встиг зателефонувати Путіну і провести з ним телефонну розмову. Пишуть про те, що деталі спілкування президента Франції з російським диктатором наразі, звісно, невідомі, але, можливо, будуть якісь заяви. Але про Україну та Іран, повідомляє, підказують мені редактори, говорили, вже з'являється така інформація. Але, ну, Макрон давно не дзвонив Путіну, хоча було.
Та це відповідь не для нас з вами, це відповідь Трампу. Той же переплутав Макрона із Джастіном Трюдо, розказав про те, що так зі мною тільки може вести розмову Путін. А Макрон думає, ну я тобі зараз розкажу, хто такий Джастін Трюдо і хто такий Макрон, і чим вони відрізняються. І з ким хоче чи не хоче говорити Путін. Тому поки там Трамп забавляється з Маском, ці теж тренуються. От, це з точки зору результату і нашого інтересу, воно абсолютно ніякого значення не має. Просування там буде 0,0. Але мене тут, чорт забирай, чіпляє те, що це влаштовуються ці війни жуків, тараканів оці. А насправді треба було б якби сісти за стіл, домовитися і почати діяти. Ну, хоча б у питаннях спільно допомагати Україні. То показують пальцем, хто має більше допомагати – Вашингтон чи Брюссель. Ну, слава Богу, що є Данія, хоч є з ким вести діалог.
Розмову. Спасибі вам величезне, Роман Петрович, що у нас є ви і що ви доєднуєтесь. Дякуємо дуже. Роман Безсмертний був з нами на зв'язку, український політик, дипломат.
Дякую вам, на все добре.
Спасибі вам величезне.